В першу чергу, так, дійсно, у нас не було давно іменно дорослої команди, да, на першість області. Тому для города, для міста, да, це дуже така гарна подія для спорту Прилук, що у нас ми розвиваємо спорт, що футбол у нас є. Хлопці, які з ДЮСШ, там 11 клас, які випускники приєднуються до нас, до тренувань, ми тренуємося. Маленькі діти нас м'ячі подають на нашій грі. Тому для спорту, ну і тим паче, що в такий час, коли йде війна, глядачам, болівальникам нашим, да, отримати позитивні емоції, ну це велика перемога для нашого міста, що в нас з'явилася команда. Завдяки нашому народному депутату Борису Вікторовичу Приходько команда і існує, да, він, тому що футбол без фінансування, ну, його неможливо зробити. Тому він нас підтримує, фінансує, допомагає. Спілкуємось ми, була зустріч у нас, він досить видно, що така порядна людина, розуміє футбол, ми з ним спілкувалися про футбол, про розвиток нашого клубу, як він бачить, як я це бачу, всі разом. І дійсно приємно у нас таке проходить наш етап становлення команди, є вже якісь те, що ми хочемо на майбутнє зробити. На майбутнє ми плануємо теж грати, да, в чемпіонаті області, а далі буде видно, такі амбіції серйозні у нас. Будемо дивитися. Зараз загадувати такий час тяжко, ну, але те, що я так ми поспілкувалися, то я бачу, що дуже серйозне відношення до нашої команди зі сторони Бориса Вікторовича Приходька. Я так більш-менш які де гравці, вони з Чернігова, да, там грають Кудрівці, Заніжин, там Корюковка. Тому ми такий вектор вибрали більш нашими футболістами зіграти. Ми зібрали з першості району, я так дивився на ігри, де у нас іде першість Прилуцького району. Ми так зібрали футболістів з району Сичні, там Мала Дівиця, там Варва, Ічня. Тому зібрали місцевих хлопців, підтягнули. Да, хотіли ще деяких футболістів, щоб приїжджали до нас, більш таких іменитих, щоб і Ці досвідчені гравці дали приклад нашої молоді, наша молодь у них вчилася. Але трішки поки не вийшло, да, привести їх, але ми працюємо в цьому напрямку і я думаю, на наступний сезон у нас і цілі будуть інші. Ми так поетапно йдемо, тому що ми так, як я сказав Борису Вікторовичу, що ми саме головне, що ми зібралися. Ми ставили якихось задач, задача була зібрати хлопців, тренування ми проводили і вже на майбутнє робити такий плацдарм уже на майбутнє, да, щоб на наступний сезон. Ми так і з нашим тренерським штабом, з Борисом Вікторовичем спілкувалися, то головне зараз не результат, головне, ми зібрали, да, команду. Ну, я вважаю, по результату то ми нікому так явно ми не вступали по грі, всім давали бій. Да, там хотілося, звісно, кожному футболісту хочеться вигравати. Мені як тренеру теж хочеться, але я розумію реалії. Зараз поки головне, що хлопці дають, є якийсь у нас малюнок гри. Ми хочемо, щоб більше хлопці все рівно грали в такий футбол, комбінаційний більше, тому на тренуваннях щось натреновували, але ще, звісно, мало було тренувань. Але, в принципі, як загалом, як дивитися глобально, то, в принципі, ми задоволені в першу чергу, що хлопці виконують те, що ми хочемо. Трішки, да, результат, четверте місце, але в таблицю ми не дивимося. Зараз таку кінцівку непогано провели, тому від матчу до матчу команда, я бачу, що вона росте, це саме головне. Ми зараз остання гра, хочемо провести пару таких благодійних матчів і для популяризації нашого футболу в місті Прилука хочемо зіграти там зі збірною, може, України артистів, збірна України ветеранів. Обговорюємо, це в стадії обговорення йде зараз, зіграємо ці дві гри, потім будемо, да, тренуватися, плануємо тренуватися в Прилуках. Далі вже після зимової паузи хочемо прийняти участь в змаганнях турнір, да, в Києві, там Чанова чи Кирсанова, будемо розглядати такі варіанти, щоб перед наступним сезоном трішки селекцію привести на цьому Києві турніру, зіграти турнір, хлопцям зібратися, ну і подивитися команди інші з Києва, з Київської області, там, да, команди зіграти, подивитися інші команди і себе перевірити, ну і потім уже прийняти участь більш вже такої Соліднішою вже командою і ставити вже якісь серйозні задачі. У нас футбольне місто, у нас завжди, завжди було ще «Експрес», коли команда була Європа, у нас завжди підтримували вболівальники, багато людей приходять на футбол. Дійсно, вболівальники вже скучили за грою, щоб команда була на першій області. Тому ну, в першу чергу хочу вболівальникам і всім нам це найшвидшої, да, перемоги нашій країні. Ну а нашим вболівальникам, щоб приходили більше, більше тому, на футбол, на трибуни, тому що ми граємо для вболівальників. І хай не дивляться, да, на якийсь час результат. Результат нам поки не важливий. Хочу, щоб вони підтримували. І повірте, результат він з наступного сезону, я обіцяю, що він буде більш цікавіший, це 100%. При такої нашій підтримки нашого спонсора Бориса Вікторовича Приходька, я думаю, результати будуть у нас яскравіші.